Ви, скоріш за все, чули про те, що президент України Зеленський днями раптово поїхав до Сполученого Королівства, був на прийомі у короля та спілкувався з прем'єр-міністром. Темою цього візиту були літаки і зброя, яку можна використовувати на великій відстані. Враховуючи те, що Велика Британія наче як дуже позитивно відреагувала на такий запит і повідомила, що вже пропрацьовує варіанти, прийшов час поговорити про те, що саме могли б передати Україні одні з найбільших друзів нашої країни. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І почнемо саме зі зброї. Давайте рахувати і думати. ATACMS, які є такими довгоочікуваними, відпадають з двох причин. Перша, для цього все одно треба було б отримати експортний дозвіл від Штатів. Друга, у Великої Британії їх тупо немає, <laughs> вони не закуповували їх. Ну і третя маленька причина, яка не дуже обов'язкова, вони дуже дорогі. І якщо подивитись на Military Balance за 2021 рік, то ми можемо знайти тільки одну підходящу схожу номенклатуру – крилату ракету авіаційного базування Storm Shadow, ракету зі штучним інтелектом. Її історія досить цікава. У 83-му році Німеччина та Франція розробили ракету
The arme propulsée à charges éjectables.
або скорочено APACHE. Німеччина покинула цей проєкт у 88-му році, і розробкою займалась вже французька MBDA. Початково вона мала дальність 140 кілометрів, що взагалі було несерйозно якось. Тому розробка продовжилась і трансформувалась в дві дуже схожі, але в той же час різні ракети. Франція зробила для себе ракету під назвою
Système de croisière conventionnel autonome à longue portée.
або просто «Scalp». А Сполучене Королівство трохи помодифікувало її і назвало Storm Shadow. Модифікація полягала у відмінності бойової частини, але згодом MBDA змінили і свій оригінальний Scalp на такий же варіант, як і Storm Shadow. Відрізняються на сьогодні ці дві ракети виключно програмним забезпеченням і компонентами інтерфейсу літака, але про це трошки пізніше. Існують також експортні варіанти, але вони нам і вам не цікаві. Офіційно на сайті виробника вказаний діапазон дії більше 250 кілометрів. І таким чином може здатись, що це крилата ракета, яка летить усього на 250 кілометрів. Проте це не так. Така дальність у експортного варіанту Black Shaheen. Домашні варіанти мають радіус від 400 до 600 кілометрів. Це красива, обожнюю, коли воно все не тільки ефективне, але ще й виглядає гарно. Ракета завдовжки трохи більше 5 метрів, загальною вагою 1300 кілограм, з яких 400 кілограм – це бойова частина. Ця ракета призначена для ураження високоцінних стаціонарних цілей, тобто аеродромів, електростанцій, портів, місць зберігання боєприпасів та навіть підводних човнів, коли вони стоять в портах. Та здатна вона працювати в екстремальних умовах і за будь-якої погоди. І летить вона з дозвуковою швидкістю приблизно 1000 км за годину.
Програмується Storm Shadow заздалегідь з урахуванням кожної деталі цілі на шляху ракети. Після запуску вона слідує за програмованим маршрутом, який вже не можна відкоригувати. Для того, щоб бути ще складнішою ціллю для ворожих систем ППО, вона летить на малих висотах з урахуванням місцевої топографії, яка також закладається в програмування ракети, тобто так званий терком, і системи GPS. Також навігаційна система включає в себе ще інерціальну навігацію та інфрачервоне наведення. Підлітаючи до своєї цілі, ракета піднімається вище своєї траєкторії, а потім відбувається просто якась клята магія. Носовий конус відкидається для того, щоб інфрачервона камера могла спостерігати за ціллю, а штучний інтелект розпізнає її візуально. Так, в цій ракеті застосовується DSMAC, і про нього давайте окремо. Терком, тобто система рельєфу місцевості, вже давно відома і використовується в західних ракетах ще з 1952 року. Потім з 80-х почали розвивати оцифровану кореляцію зони відображення сцени, тобто ось цей DSMAC. Система отримує знімки з супутника, відомі карти, можливо, навіть якісь інші дані з супутників якогось іншого походження, я знову натякаю так, і усе це поєднує і за допомогою нехай примітивного, але штучного інтелекту синтезує усі наявні зображення та на останній стадії перед влучанням порівнює наявну візуальну фактичну інформацію з раніше запрограмованою. Така система, наприклад, використовується в легендарних томагавках від Блок 2 і далі. І завдяки цьому точність ударів ракети з цією системою значно вища, ніж зі звичайним GPS, який можуть пригнічувати в критично важливих точках за допомогою РЕБу. Далі все ще цікавіше. Спочатку до цілі наближається боєголовка Броуч, яка є проникаючим зарядом, який фактично розрізає мішень, байдуже яку. А за ним вже йде основна боєголовка, яка проникає до цілі і детонує із якоюсь там затримкою, яку також окремо можна запрограмувати. Нагадую, що там близько 400 кілограм вибухової частини. Об'єднане Королівство має в своєму розпорядженні від 700 до 1000 таких ракет. Там ще питання в тому, що вони можуть зберігатись 12 років, після чого їх треба обслуговувати. Тому фактична кількість може бути умовно, нехай вдвічі меншою. Франція також має приблизно 700 скальпів. Ще там є близько сотні-двох у Італії та Греції, але на те можна не розраховувати. Але найцікавіше інше. Так як це ракета повітряного базування, для неї потрібен літак. Саме в цьому є різниця між скальпом та Storm Shadow. Скальпи носять на собі італійські торнадо, шведські гріпени та французькі Міраж і Рафаль. Storm Shadow же інтегрували з британськими, а точніше мультинаціональними Eurofighter Typhoon. Хотіли і на F-35 свої прикрутити, але відмовились від такого задуму. Тому так, коли Ріші Сунак каже про «ми розглянемо, які саме літаки можна надати Україні», очевидно, що мова йде про Єврофайтер. Так, хотілося б F-35, звісно, але вони дорогезні до неможливості просто. І знову ж потрібна експортна ліцензія від штатів, проте і з Єврофайтером також не усе так просто.
Я не буду розповідати вам про нього усе абсолютно, але ми спробуємо дізнатись, що в ньому цікавого, а з чим можуть бути реальні проблеми. Єврофайтер Тайфун – неймовірний літак, який спіткала дуже неприємна доля. У 70-х європейські країни вирішили розробити свій літак, який буде спільним для всіх. Серед цих країн були Велика Британія, Німеччина, Франція, Іспанія та Італія. В процесі розробки Франція пішла з проєкту і розробила власний Рафаль. Нагадаю, що в ті роки холодна війна була в дуже активній фазі. Але через дуже дивну ідею робити літак силами чотирьох різних країн, проєкт став довгобудом, який вперше злетів у 94-му році, а перші замовлення прийшли аж в 98-му. І це в час, коли всі вже накупували собі F-16. А точніше, коли вже взагалі ніхто і нічого не купував, адже Совєтський Союз розвалився, і більшість країн просто перестали думати про власну оборонну спроможність. А обіцяне покоління 4+ він взагалі отримав вже в 2006 році, а повні заявлені характеристики в 2014-му. З варіантами там також просто жах якийсь. Якщо у F-16 є оновлення у вигляді блоків, і будь-який літак можна оновити до якого завгодно блоку за бажанням, що повністю може змінити літак, то у єврофайтерів є транші, тобто партії виготовлення. Кожна партія має фазу оновлення, а кожна фаза – модернізацію блок. І транші далеко не завжди між собою сумісні, як і варіанти для різних країн, адже оновлення робили усі окремо. Коротше, там біда-біда з цим. Об'єднане Королівство має на своєму балансі 138 тайфунів модифікації FGR-4, з яких близько 100 є дійсно робочими. Німеччина ж, наприклад, має 140 тайфунів у різних модифікаціях. Якщо ж опустити усі ці але, літак дуже крутий. Він може рухатись зі швидкістю 1,4 маха в якості крейсерської швидкості, а максимальними є 2 маха. В залежності від задачі може подолати від 185 до майже 1500 кілометрів з трьома зовнішніми баками. Він, як і належить сучасним літакам, має велику кількість засобів боротьби проти РЛС, має свій РЕБ та величезну підтримувану номенклатуру озброєння, про яке ми поговоримо трохи згодом. Проте однією з найбільших проблем цього літака є його вартість. На сьогоднішній день він оцінюється приблизно в 120 мільйонів доларів за одиницю, включаючи запчастини, звісно, та навчання. А тепер уважно. Гріпен коштує 85, Рафаль 115. Той же легендарний, але повільний у виробництві F-35 коштує також приблизно 120 мільйонів. І тепер уявіть, чому Бельгія, Данія, Південна Корея, Швейцарія та Фінляндія у конкурсах на заміну старих винищувачів, зокрема F-16, Обирали саме F-35, а не Тайфун. По вартості приблизно однаково, і хоч сам F-35 також довгобуд, проте він як мінімум зрозуміліший з оновленнями і молодіший, адже з'явився у 2006 році. Тому, як на мене, то Єврофайтер реально дуже кльовий, проте йому дуже не пощастило, зокрема з вартістю. І що ми з вами тепер маємо? В мережі активно вже рахують, а скільки ж єврофайтерів може передати Велика Британія Україні. Згідно з даними аналітичної компанії Janes, королівство може виділити близько 30 таких винищувачів. Сюди ж додаємо питання про те, що пілоти мають навчатися приблизно від 3 до 5 років. І навіть на спільній прес-конференції Ріші Сунак заявляв, що питання літаків – це питання довгострокової перспективи. Тобто короткострокова – це танки, які вже от в березні будуть, до речі, челенджери, а літаки – то на потім. З приводу використання літаків також треба зрозуміти, що з тою кількістю систем ППО росіян ніхто не буде ризикувати проривати їхню лінію оборони саме літаком. На цю тему можете подивитись чудове, просто неймовірне інтерв'ю нашого українського пілота Джуса на каналі телебачення Торонто. Там усе чітко розказано, усе зрозуміло. Тоді для чого взагалі потрібні ці літаки? Перше – прецедент. Точнісінько так само, як і з танками. Потрібна офіційна заява, і ворота відкриються. Усі ми розуміємо, що в найближчій реальній перспективі є тільки один прагматичний та збалансований варіант – це F-16. Тайфун же потрібен, як на мене, виключно як носій тієї самої ракети Storm Shadow, з якою він інтегрований. Проте ось яка цікава штука. Ріші Сунак нічого не говорив про те, що далекобійне озброєння – це також питання довгострокової перспективи. Він просто сказав: так, зараз щось придумаємо, час настав. Але як же запускати їх без відповідних літаків? Давайте згадаємо номенклатуру, яку підтримує Тайфун. Окрім протиповітряних Айріс, Амраам та Сайдвіндер, ми тут знайдемо відомий нам Харм. Як і Storm Shadow, ці ракети попередньо програмуються, і обов'язкова наявність рідного літака вже не така і обов'язкова при певних маніпуляціях. Тому я взагалі не здивуюсь бавовні десь у дуже-дуже-дуже глибокому тилу супротивника. Бавовні, яку раптово міг наробити український Міг-29. Тільки я вас дуже прошу, давайте без параної, не треба цього розповідати. Всі ці припущення не нові і зроблені не мною. Про це розповідають абсолютно усі світові ЗМІ. Проте з Єврофайтером може бути ще одна біда під назвою Link 16. Вони використовують ось цю систему зв'язку з іншим озброєнням НАТО, завдяки чому там ППО, і усі радари, і безпосередньо літаки, і танки, всі можуть спілкуватися за одним стандартом. Але Link 16 належить Штатам. Тому якщо якась біда трапиться, то Штати можуть і не дозволити відправляти тайфуни з Link 16. Ну, я думаю, що такого не буде, але все ж така штука може бути. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.